Всім привіт! Швидко знайдемо суму чисел від одного до ста. Дивитися на тим, хто не математик. Тут дуже просто. один додати два, додати три, додати і так далі. Додати дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім додати і додати сто. Назвемо цю суму S. Тепер під одиничкою запишемо зворотню суму. сто додати дев'яносто дев'ять, додати дев'яносто вісім, додати і так далі, додати три, додати два, додати один. Тепер додаємо один плюс сто. сто один. два плюс дев'яносто дев'ять. сто один. три плюс дев'яносто вісім. сто один. Додати і так далі. дев'яносто вісім плюс три – сто один. Додати знову сто один і додати знову сто один. сто один. Таких доданків у нас буде сто, бо в нас числа від одного до ста. Е, і цю суму теж позначимо за S. І ці дві суми це буде два S. Тобто це дорівнює два S. Скільки таких доданків буде? сто. сто помножити на сто один дорівнює два S. сто помножити на сто один це сто один і два нуля. два S ділю все на два. Це скорочую, і це буде п'ять тисяч п'ятдесят дорівнює S. Отже, сума чисел від одного до ста це п'ять тисяч п'ятдесят. З вас підписка і лайк. А-а-а.